Чим ближче ми наближаємося до закінчення літургійного року, тим більше Церква ставить перед нами такі речі, які вказують нам дорогу до Царства Божого, які ведуть нас цією дорогою. І взагалі Євангелія побудована так, Ісус проповідував так, що спершу Він розказував про Боже Царство, а пізніше як туди дістатися. Церква наслідує це і будує наш літургійний церковний рік по такому ж принципу. І зараз уже 30-та звичайна неділя з 34, і ми досить близько до цієї заключної урочистості, урочистості Христа Царя Всесвіту. А вона вже нам постійно нагадує, що цілий світ, ціле людство і кожен з нас, ми повернемося так чи інакше до Бога, зустрінемося з Ним. Для когось цей момент настане раніше, таким моментом для кожного з нас є смерть, або, можливо, хтось з нас застане друге пришестя в тілі, в житті. Але так чи інакше, кожен з нас зустрінеться з Богом. Питання лише в тому, якою буде ця зустріч. Радісний прихід перед обличчя Боже, або ж прибуття на судовий процес для винесення вироку. Вічність чекає нас всіх. Питання в тому, яка це буде вічність, з Богом чи без. І кроки до нашої вічності ми вже робимо тут, на землі, кожного дня, щось роблячи для Царства Божого або чогось не роблячи для цього ж царства. Використовуємо різні нагоди, як для добрих вчинків, так і для злих. І що цікаво, для нашого Господа важливі не лише діла, але також як ми їх і чинимо. Звичайно, є добрі, от чисто добрі діла. От ми, напевно, можемо сказати, це добре. Або ж, напевно, можемо сказати, це зло. Але і добрі діла ми повинні виконувати, скажімо так, в лапках правильно. Можна їх неправильно виконувати. Тобто, окрім того, що ми покликані робити ці добрі діла, маємо робити їх якнайкраще. Бо завжди є така можливість, можливо, це навіть назвати ризиком, що робити дійсно неймовірно добрі діла. Але нам буде чогось бракувати, такого чогось, здавалось би, незначного, але в той час же дуже, дуже важливого. І саме про це сьогоднішнє Євангеліє.
І вже перше речення Євангелія позначає тих, до кого вона звернена. Певні про себе, мовляв, вони справедливі і за ніщо мали інших. Справедливість, іншими словами, богоугодність. Якщо подивитися на Старий Завіт, то саме справедливість гарантувала спасіння. Справедливість, тобто ходити Божими дорогами. Божі дороги ведуть до раю, до неба. Ісус керує своє навчання до тих, хто певний свого спасіння. Однак ця певність, вона не виходить від Бога. Вона виходить від цих же людей. Вони впевнені, можна сказати, самовпевнені в своєму спасінні. Але від Христа, який є Богом, ми чуємо щось інше. Він зазначає, вони за ніщо інших мали. Не сказано, хто були ці люди. Нам найлегше асоціювати їх з фарисеями, книжниками, законовчителями. Можливо, це й так, але євангелист не просто так не вказує конкретні групи людей чи конкретні імена людей, щоб кожен з нас, тут присутніх і сучасників Ісуса, міг асоціювати себе з цими людьми. І Христос говорив до них і до нас дуже гострими словами. І це такий вже тривожний дзвіночок, знаєте, назвати себе справедливим. Я справедливий. Спасіння – це мій привілей. Всі інші люди, вони ніщо. Вони не спасуться. От ми сидимо в храмі, ми спасенні. Інші люди – це такі живі мерці. Вони ніби живуть, але вони вже приречені. Але я не такий, я справедливий, я спасуся. Але якщо придивитися до нашого життя, чи це правда? Чи така є дійсність? Ісус підкреслює свої слова, свої твердження притчею, яку Він розповідає. І нам притчі можуть здатися такими казочками, які Ісус розповідає, або ж такими вигаданими історіями, які в житті не могли існувати. Але ніхто зі слухачів Ісуса не дорікав йому і не казав, що ти вигадуєш, такого не буває, ти фантазер, ти відірваний від життя. Ні, Ісусу ніколи такого не закидали. І зрештою описана ситуація, коли двоє чоловіків, фарисей і митар, прийшли до храму, могла бути цілком можливою. І дехто з слухачів Ісуса міг би бачити таку картину.
І в нашому повсякденному житті також ми можемо зустріти і фарисея, і митаря. І ще невідомо, хто з них буде хто. Я митар чи я фарисей? Я спасенний чи я не спасенний? І що ж ми бачимо в цій притчі? Дві постаті в молитві – фарисей і митар. Перший, тобто фарисей, дякує Богу, він постить, дає десятину. І дійсно діла, які він перелічує, він дійсно їх робить. Ісус не закидає йому, що він їх тільки подає Богові і не робить. Він їх виконує дійсно. І це дійсно добрі діла. Скажу вам більше, навіть до сьогодні в нашій католицькій церкві ці діла, які перечислює фарисей, вони залишилися. Вони називаються найголовнішими добрими ділами – піст, молитва і милостиня. До сих пір вони актуальні. І представлений фарисей є дійсно доброю людиною, але знову ж таки чогось бракує, чогось такого невловимого, але дуже важливого. І придивимося до постави фарисея. Він також приходить молитися, але йому, на відміну від фарисея, нема що представити Богові, немає чим похвалитися. Більше того, він навіть очі не може підвести вгору, дивиться вниз. Підвести очі вгору – це подивитися на Бога. Митник і цього не може. Хоча це здавалось би, що це таке. Він свідомий своєї грішності, але він не пишається нею. Не прийшов Богові похвалитися: «Боже, дивись, який я грішний». Навпаки, він її соромиться. І його молитва – це вже не подяка, це благання, заклик про милосердя до Бога, того, хто може це все виправити. І знову ж таки можна придивитися до постави фарисея і зрозуміти, цю поставу варто наслідувати. Тут нічого не упущено. І вже виникає питання, невже Ісус, Він відкидає ці побожні практики, ці добрі діла, які робить фарисей, і тільки вимагає покаяння, жалю і приниження, виключно цього. І в нашому християнському житті не може забракнути ні одного, ні іншого. Ні посту, молитви чи милостині, ні розкаяння та жалю за гріхи. І це підтверджує останнє речення сьогоднішньої Євангелії. Кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Ісусу йдеться не про вибір або-або, а про поєднання обох цих способів молитви, способів життя, я б сказав навіть. При цьому головною умовою залишається не вивищуватися. Це значить не забувати про найголовнішу заповідь – заповідь любові Бога та любові ближнього. Саме ця заповідь гарантує нам, що ми не будемо зверхньо дивитися на інших. Це ми бачимо у фарисея. Або ж не будемо занедбувати дійсно добрі діла і спихати все на Боже милосердя. Саме заповідь любові може зробити як з фарисея, так і з митника святу людину, справжнього святого, угодну Богові людину. Саме заповідь любові надає зміст нашим ділам, показує нам нашу мотивацію, а її виконання підтримує наші добрі діла і випрошує нам Боже милосердя і Боже прощення. Улюблені брати і сестри, Христос уводить до нашого життя, в нашу духовність здоровий баланс, щоб вона не стала лицемірством, яке вважає інших за ніщо, яке вважає інших за вже погублених, вже неспасенних. Або ж, щоб ми не стали зухвалі щодо нашого спасіння. Мовляв, Бог і так пробачить, що б я не зробив. Я не буду нічого робити в напрямку спасіння. Це дві небезпеки, які нас можуть зустріти. І це сьогоднішня притча нам показує в поставі фарисея і в поставі митника. І повертаючись до того, з чого я починав, літургійний рік потрохи підходить до кінця. І подібним чином минає наше життя. Воно здається дуже довгим, але таке швидкоплинне. Особливо це видно в нашій країні під час війни, коли ми можемо одного вечора заснути, а іншого ранку не прокинутися. І до чого я веду? Не варто відкладати своє спасіння на завтра, своє навернення на завтра. Завтра може не настати. Це відомо Господу Богу, нікому з людей, Господу Богу. Але Господь Бог дає нам шанси на спасіння. Дуже багато шансів, ціле наше життя. Але, правда, ми не знаємо, коли це життя закінчимося. Маємо чувати і бути готовим постійно.
Тому просімо Господа Христа, щоб вчив нас, як поєднувати добрі діла з покаянням, уникати лицемірства або зухвалості, і, що головне, застосовувати Божу заповідь любові в нашому щоденному житті. Не залишити це просто знаннями. Я знаю, Боже, що Ти заповідав, але я не буду цього виконувати. І пам'ятати, що рано чи пізно, так чи інакше, ми з Господом зустрінемося. Але якою буде ця зустріч, вже залежить від нас, від нашого земного життя, яке триває тут і зараз. Просімо про це Господа Христа. Амінь.